Всім привіт! Мене звати Аня і я дуже вас рада знову бачити на своєму каналі. Будь ласка, залишайтеся зі мною. Сьогодні я збираюся вам розповісти про свій парфумерний березень. Звичайно, він іще не закінчився, але більша частина його вже минула. І сьогодні я вам розповім трішечки про ті парфуми, які я розношувала протягом цього часу, а також про свій парфумерний жах місяця, знову ж таки про відкриття місяця і про свої нові хотілочки. Мій wishlist дуже змінився. Насправді дещо з нього вибуло, а дещо навпаки впевнено стало на поличку парфбажанок. Отже, поїхали! Ну, мабуть, з парфумів, які в мене є, які я з задоволенням носила зараз у березні. По-перше, це, звичайно, La Tulipe від Byredo. Я просто кайфувала від цього парфуму, бо це дійсно такий для мене натуралістичний тюльпан. Дуже такий квітковий парфум, дуже радісний, дуже ніжний і дуже жіночний. Він на мені тримається так в середньому, мабуть, 5 годин, але цього, в принципі, для такого легкого, ніжного квіткового парфуму, як на мене, достатньо. Тим більше він у мене в форматі travel, тому його можна завжди брати з собою і поновлювати, якщо потрібно. Другий парфум, який я вже також одягала раз чи двічі, коли вже було так, у нас було кілька днів таких прям тепло-тепло, це Lust in Paradise ExNihilo. І це такий, знаєте, для мене святковий, дуже шлейфовий, мегастійкий, фруктово-квітковий аромат. Тут дуже соковиті лічі і такі атласні рожеві півонії. Мені дуже-дуже він подобається. І я впевнена, що буду його знову носити і в квітні, і в травні. Як потепліє, то все частіше буду його одягати, це 100%. Ще кілька парфумів від ExNihilo я розношувала в цьому місяці з пробників. Про ось цей рожевенький Sweet Morphine я вже вам говорила багато разів. Він такий квітковий, це буйство квітів, такий чисто квітковий букет, де дуже багато мімози такої з пилком і бузку. І бузок тут мені такий видався, знаєте, от такий вже прямо не те, що от свіжий-свіжий, а такий, що нібито вже трішечки постояв, він уже такий навіть, що, можливо, починає трішечки в'янути. Не знаю, чому в мене склалося ось таке враження, але такий чисто квітковий профіль — це не зовсім моє, тому, ну, флакону мені не захотілося, але все-таки от зараз в березні було дуже цікаво його поносити, спробувати, і я із задоволенням його одягала. Наступний пробник від ExNihilo став моїм суперфаворитом. Це Vesper Glitz.
І в цей парфум я закохалася. Це просто моя бажанка, мабуть, на наступний рік. Він у мене вже навіть лежав в кошику, але потім я подумала, що все-таки, от коли він з'явиться в тревел-версіях, а я сподіваюся, що він таки буде в тревелах, в таких от, як у мене ось цей Lust in Paradise, то я його, можливо, куплю тоді в такому наборі тревелів, або вони там ідуть так само по 5 однакових. Ну, побачу. А сам флакон, ну просто зараз, мені здається, трішки закінчується цей час, коли б мені хотілося його носити, бо він все-таки такий жовтоквітковий, тут багато жовтих квітів, білих квітів. Я особисто тут дійсно відчуваю мімозочку, але це не просто квітковий парфум, він такий квітково-ванільний, і мені це дуже подобається, я таке люблю. Ваніль тут дуже красива, така смачненька, така якась іскриста. Дуже мені подобається саме характер цього парфуму. Я читала у відгуках, і теж дівчата казали, що їм нагадує там деякі люксові аромати. Так, в нього є таке, знаєте, добротно зроблене люксове звучання. Але для мене це, в принципі, ніколи не є якимсь мінусом, а скоріше навпаки. Люксові дизайнерські аромати, вони завжди, в принципі, такі вивірені. І це такі аромати, які спрямовані на те, щоб, в принципі, подобатися більшості людей. І чому б ні? Мені б хотілося пахнути так, щоб це подобалося більшості оточуючих. І цей парфум зроблений дуже якісно, незважаючи на якусь таку його дещо вторинність, можливо. От мені говорили, що він схожий на Libre Yves Saint Laurent. І щось таке в ньому є, але Libre – це парфум все-таки про таку люксову лаванду з ваніллю, знаєте, тут же лаванди абсолютно ніякої нема, тут свіжості ніякої нема, можливо, є отаке трішки це ванільне звучання, таке люксове. А так, в принципі, це аромат, ну, абсолютно про інше, про жовті квіти і про мімозу для мене в першу чергу. Дуже подобається, хочу цей парфум собі на поличку. І останній ExNihilo, про який я вам скажу зараз, це Iris Porcelana. Оцей порцеляновий ірис якраз і став моїм парфумерним жахом місяця. Я навіть не брала сюди пробник, тому що, ну, я не знаю, я його вже десь засунула подалі, чесно. Отже, коли я його тестувала так от просто, знаєте, на... Так, до речі, він тут в мене є, тримається от так на, будемо казати, на ось цей картон, то він мені видався навіть таким, ну, цікавим, ніжненьким, просто не моє, бо іриси це, в принципі, от ірисові парфуми, це, в принципі, не моє.
Так от, я не побачила в ньому нічого поганого, і тому в якийсь там якогось дня вирішила використати цей парфум на роботу, так би мовити, поносити. Отже, я там ним напшикалася, і вже поки я там доїжджала ще тільки до роботи, ну, я вже розуміла, що я просто буду мучитися цілий день. Я чула від себе такий нав'язливий аромат, і це було щось, що мені відразу нагадало інший мій парфумерний жах Mojave Ghost від Byredo, отой призрак, вибачаюсь, той привид тої пустелі. Він мене колись теж так само нещадно задавив. Мені здається, от я грішу все-таки на поєднання фіалкового листя, оцих ірисів та ще із деревиною. А можливо, це якісь такі особливі мускуси, які так розкриваються саме на моїй шкірі, але він мені нещадно пахне тільки зі шкіри, ну тобто з волосся також. Це було просто-просто жахливо, я мучилася цілий день. Ну, що я можу сказати? Якщо так об'єктивно, то аромат красивий. І я також знаю, що от у Byredo Mojave Ghost також дуже багато поціновувачів, бо вони гарно зроблені, ці парфуми, вони такі ніжні, ірисові, фіалкові. Це все дуже гарно, політкоректно, але суб'єктивно це таке одне величезне ні для мене. Мені зовсім-зовсім не сподобався цей парфум, він на мене не сів. Однозначно не моя парфумерна композиція. Ще із задоволенням також носила мімозу від Trussardi, про яку я вам згадувала у своєму відео про мімозні аромати. Подобається мені цей парфум, вона там така зелена, зі стеблинами ця мімоза, гарно там обіграна також ота конвалієва нота та супермолекула їхня. І це дуже стійкий парфум, дуже такий шлейфовий, як мені здається, досить шлейфовий, як мені здається. Єдине, що все-таки мені б там хотілося бачити ще щось, окрім тієї мімози. І, в принципі, якби існували ці песики, ці собачки Trussardi в якихось 30-мілілітрових форматах, в якихось менших, можливо, тревелах, я, можливо, навіть собі придбала такий парфумчик, от саме на такий цей перехідний період, на наступний рік, лютий, березень, коли хочеться ось цих жовтих квітів, перших квітів весни. Просто ось ці величезні флакони, вони мене не приваблюють, особливо, ну, такі, як цей аромат, це просто дійсно парфум про жовті квіти, про мімозу. І це трохи так, ну, я знаю, що воно мені швидко набридне, і буде у мене тоді 10 років стояти цей флакон. Тому теж все-таки ні.
І якщо ми вже говоримо знову ж таки про весняні аромати, то зараз ще два, які я згадувала саме в цій мімозній підбірці. Я їх також з задоволенням носила, це The Favourite від Penhaligon's. Я вже казала, що це також такий пудровенький парфум. І він мені подобається дуже в старті. Тобто, коли я його от розпилюю, він такий, знаєте, прям іскристий, як я люблю. О, так, бо в ньому відразу так починають грати, співати цитрусики з такою. Така це мелодійна, така цитрусовість. Мені дуже подобається, квітковість також, але потім він запудрюється. І я вже все-таки для себе зрозуміла, що як би мені аромат не подобався, якщо він дуже запудрюється, так як ось цей, я його просто не зможу носити з комфортом. І так у мене якраз з цим The Favourite. Тобто, коли я його просто наношу, мені подобається ця мімоза, ці фіалочки, ці цитруси, він такий мрійливий, політкоректний, гарний. Але ні, оця пудровість, вона мене потім починає душити, вбивати, мені неприємно його носити, тому знову ж таки ні. Ну і нарешті Champs Elysees, це Єлисейські поля. Цей парфум мені дуже подобається. Це вже один з відливантів, які я вдягала в березні. Зараз не куплю флакон, я буду купувати флакон, швидше за все, наступного року. Бо зараз я от розносила цей парфум, я все-таки його знайшла там в різних версіях. Це у мене зараз в дзвіночку, я також придбала від Levant з цих нових жандармів флаконів, спробувала туалетну воду і парфумовану воду. Всі версії мені подобаються, я вам зразу скажу. І мені цей парфум реально здається таким дуже весняним, дуже радісним. І тому я із задоволенням зараз ношу ось ці жовті квіти з буском. Це просто якийсь неймовірно величезний квітковий букет з такими фруктовими акцентами. І ношу його із задоволенням, тому думаю, що обов'язково придбаю собі флакон на наступний рік, а цього року от якраз доб'ю ці свої три, в мене три відливантики. І ще два парфуми вам покажу. Один у мене з цього набору Parfums de Marly Meliora. Якось мені дуже захотілося якихось ягід, а саме смородини. І я шукала собі якийсь такий ягідний парфум, і Meliora, ну, Це якраз парфум про смородину, про червону смородину, про листя смородину. Він такий фруктовий, такий гарний, позитивний, радісний. І я вже була теж готова придбати собі цей ароматик на кінець весни, на літо. Але от у березні вирішила одягнути його кілька разів, поносити, подивитися, як мені буде, нагадати собі його звучання. І не знаю чому, дівчата, але мені здалося, що він якось на мені довго не тримався. Я його одягала і, в принципі, було навіть так тепленько, я можу сказати, як для березня, але, можливо, ще недостатньо тепло, щоб він гарно тримався і розкрився. Не знаю чому, мені здалося, що в нього стійкість така прям якась, ну, невисока, дуже невисока, особливо для цієї ціни. Тому, от знову ж таки, якби була його десь тридцятка, наприклад, я б, можливо, придбала. А так просто 70, знову ж таки, 5 мл флакон за досить такою високою ціною. Ну, бо, чесно, не знаю, поки що прибрала його зі своєї полички бажано, прибрала із вішліст цього списку. Так, ще вдягала один раз, добила свою Деліну в пробнику. Деліну я, мабуть, все-таки не хочу, але от буду ще розношувати цю таку полегшену версію Деліни, бо щось вона мені останнім часом подобається. Розповім вам потім, що я нарозношую з нею. Отже, це про Меліору Parfums de Marly. І покажу вам останній відливантик, який я знову ж таки розношувала в березні. Це Frederic Malle Eau de Magnolia. І цей парфум мені дуже сподобався неочікувано, тому що мені якось зовсім, не знаю, не тягне мене до цього бренду, якось мені там нічого особливо не подобається. Аромати мені здаються там такими мега акварельними, я б сказала. Ну, не всі, я там не беру зараз до уваги ось цю їхню східну лінійку, Проміс там і так далі. А так, то в більшості вони мені здаються такими акварельними. Але цей парфум мене зачепив. От ця Eau de Magnolia мені дуже сподобалася саме на відкритому повітрі. І вона дуже красиво так шлейфила у мене з волосся, взагалі гарно також розкривалася на шкірі. Мені дуже подобається, що тут ця магнолія, вона така цитрусова, іскриста. Я от дуже люблю саме такі парфуми, такі, знаєте, дзвінкі. І от в неї є таке звучання, є ось ця така кришталевість, знаєте, ось ці цитруси тут такі соковитенькі, є така якась трішечки гірчинка, можливо, така ветиверова свіжість, така деревинність, гірчиночка трішки. Особливо це відчувається потім в базі. А на початку, я ж кажу, ось ці радісні цитруси, плюс такі кремові білі ніжні квіти. Дуже мені подобається цей парфум. Також він мені нагадав про інший Fiore d'Olivo, здається, тут вставлю вам, від Casamorati Xerjoff. От там теж є таке оце звучання таких цитрусів з квітами. Він теж мені дуже подобається, але той більш літнім, мені здається. А ось, наприклад, Магнолія дуже гарно розкрилася саме весною, зараз, в березні. Тому вона впевнено стала якраз то на поличку моїх парфумерних бажанок. Ну що ж, це всі парфумчики, про які я вам хотіла сьогодні розповісти. Дуже вам дякую, що подивилися це відео до кінця. Будь ласка, підтримайте його, поставте пальчик вгору. А в коментарях, дівчата, пишіть, будь ласка, які парфуми ви носили, носите зараз у березні на початку весни. Чи з'явилися у вас якісь нові парфумерні бажанки та відкриття? Чи якийсь парфум здався вам парфумерним жахом саме от зараз? Мені буде дуже цікаво все почитати і з вами поспілкуватися. Ви знаєте, я дуже люблю наші ці розмови в коментарях і з нетерпінням буду чекати на них. Тож, на все добре, гарного вам дня, бережіть себе, бувайте, па-па!